Tate. Tate.
Tate.
Tate.
Tate. Tate.
The one and only Andrew Tate.
A controversial internet celebrity.
Good shot there from Tate!
You're the man of the day.
I'm always the man of the day.
Та хто такий цей ваш Ендрю Тейт? В дві тисячі двадцять другому році цим питанням задались мільйони людей по всьому світу. Так званий топ Джі обігнав за пошуковими запитами Джо Байдена, Дональда Трампа, Віла Сміта, коротше кажучи, він обігнав усіх. Як це сталося? Чому Тейта або люблять, або ненавидять?
Andrew Tate.
Як він став мультимільйонером? За що його арештували і банили із всіх соцмереж? І чому Ендрю Тейт не той, за кого себе видає? Ви на каналі Кращий, це історія неоднозначної людини, і ми поїхали!
Are you filming?
Yeah.
Andrew! Come here, boy. Andrew! Come here. Look at the camera, boy.
Еморі Ендрю Тейт третій народився першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в сім'ї шахіста Еморі Тейта та працівниці сфери громадського харчування Айлін Тейт. Він був найстаршою дитиною в сім'ї. Батько відіграв суттєву роль у становленні і вихованні Ендрю. Змалечку він привив йому любов до шахів, оскільки сам Еморі мав титул «Міжнародний майстер», що є другим після гросмейстера найвищим званням в шахах. Батько був вимогливим, але хорошим вчителем і тому зміг зробити з Тейта непоганого гравця. Також Еморі був доволі досвідченим в єдиноборствах і тренував Ендрю, як тільки той навчився ходити. Тейт навіть взяв участь у своїх перших змаганнях з реслінгу у віці чотирьох років і здобув друге місце на національному рівні. Однак, незважаючи на видатні навички батька в шахах та бойових мистецтвах, сім'я Тейтів жила не те щоб в достатку. Часом у них були проблеми з грошима на пальне, щоб просто дістатись до місця змагань. Фінансові труднощі спричинили розставання батьків. Айлін Тейт переїхала з трьома дітьми до міста Лутон, Великобританія. Через американський акцент Ендрю часто потерпав від насмішок та булінгу, що заохотило маму записати Тейта на заняття з самооборони. Завдяки цьому він продовжував розвивати свої навички в бойових мистецтвах. Таким чином, в сімнадцять років Ендрю почав серйозно займатися кікбоксингом.
Чому я борюсь? Мені це подобається? Ні. Мені подобається тренування? Ні. Мені подобається худнути? Ні. Чи я нервую? Так. Чи я кажу собі, що я взагалі роблю? Так. Абсолютно. На жаль, це одна з тих речей, з якою ти народився або ні. І єдине, як я можу це пояснити, щоб воно було хоч трохи зрозумілим, якщо я не роблю щось, що є надзвичайно складним або стресовим, то я перебуваю у безперервному стані руйнівної нудьги.
Хоч свої два перші поєдинки Тейт програв, згодом його чекав успіх у вигляді чотирьох перемог підряд. Загалом його кар'єру в кікбоксингу можна назвати успішною – двадцять три перемоги і дев'ять поразок. Хоча сам Тейт стверджує про рекордні сімдесят шість перемог і про свій чотирьохкратний титул чемпіона світу з кікбоксингу. Однак до цього питання ми ще повернемось пізніше.
В один день я прокинувся і подивився на своє життя. Кожного дня я віддаю сім годин для кікбоксингу. Якби я приділив ці сім годин чомусь іншому, чого б я міг досягнути? Тому що я не мав великих грошей від боротьби. Який сенс бути світовим чемпіоном, якщо я не можу купити ламбо зі своєї кредитки? В чому сенс? Мені треба стати багатим. Я хочу стати багатим.
На що ви готові, щоб заробити великі гроші? Важко працювати, рідко бачитись з близькими, жертвувати дозвіллям заради роботи, а як щодо нехтування моральними принципами і законами? Чи виправдовують такі жертви багатство? Для Ендрю Тейта відповідь є очевидною.
Я вирішив виписати всі свої активи, все, що в мене було на той момент. Тож у мене було п'ять дівчат в різних містах по всьому світу. І я подумав, а хіба дівчата не актив? Вони мають красу, а краса має цінність. Тому я гадаю, дівчата – це актив.
В один день, сидячи в інтернеті, Тейт помітив в кутку вебсайту пікантне рекламне оголошення. В той момент він склав два плюс два і вирішив запустити вебкам-бізнес. Спочатку на нього працювали лише декілька дівчат, однак навіть невеликої кількості було достатньо, щоб побачити результат. Схема була наступною. Дівчата знаходили чоловіка або жертва сама знаходила їх. Після недовгої розмови панянки розказували завчену історію про нібито батьків, що помирають, загрози про позбавлення майна чи якісь інші проблеми, які можна вирішити лише фінансово. Чоловіки часто куплялись на образ красуні в біді і надсилали величезні суми грошей. Зі слів Тейта, з одного чоловіка вдалося виманити близько мільйону вічно зелених. Згодом бізнес розрісся, і на Тейта й його брата Трістана працювали вже сімдесят п'ять дівчат в чотирьох різних локаціях.
В своєму піку ця авантюра приносила в місяць близько шістсот тисяч доларів. Однак ніщо не буває вічним, з часом прибутки зменшувались, і брати все ж таки вирішили прикрити цю справу. Також, самі цього не знаючи, Тейти інвестували в криптовалюту. В той час біткоін сприймався як анонімний спосіб оплати, а не як золота жила, яка скоро вистрілить і переверне інвестиційну гру. В кінці кінців, завдяки валюті, переведеній в крипто, їхні статки виросли в два рази. Та, незважаючи на фінансовий успіх, Тейт все ще мав незакритий гештальт. Він хотів слави.
Ендрю, на твою думку, чи є на Ютубі кращий канал, ніж твій?
Знаєш, я абсолютно неперевершений, і Tate Speech – це один з найкрутіших проєктів, що бачило людство. Але мушу визнати, що таки є кращий канал.
І що це за канал?
Кращий, я вже сказав.
А, це назва каналу.
Так, так.
Хм, і про що він?
Ну, знаєш, саморозвиток, переклади корисних матеріалів з англійської. Ось нову рубрику про західних особистостей запустив.
О, звучить непогано. І що, напевно, у автора є Patreon або Buy... Buy Coffee?
Buy me a Coffee. Так, є. Раджу підписатись, підтримати.
Але, звісно, після донату на Зе Ес У.
Так, звичайно, на першому місці зараз армія.
І щоб підписатися не забули.
Так.
І лайк поставити.
Можна і дизлайк. Головне написати в коментах, що вони думають про мене і про це відео.
Дякую хлопцям з San Diego Studio, що допомогли озвучити цей ролик. Вони по-справжньому стараються і як роблять якісну локалізацію ігор на своєму основному каналі, так і підставляють плече таким ентузіастам, як я. Тому ознайомтесь з посиланням в описі і підтримайте українськомовний продукт.
Ми збираємося зцілити світ.
Яка доросла людина навмисно, не випадково навмисно буде їсти суші?
Це вже не прикол, він справді таке казав. Ендрю створив ютуб канал, де обговорював різноманітні, часом не дуже цікаві теми. Але з такою людиною, як Тейт, не стільки важливо, що він говорить, скільки як він це робить. Язик у Емері третього і справді без кісток. Якщо ви не погоджуєтесь з його точкою зору, то, по крайній мірі, можете її вислухати завдяки цікавій подачі. Та крім бажання стати відомим, метою каналу було перенаправити людей на веб-сайт, де Тейт продавав різноманітні курси. На той момент на сайті були фітнес-програма, курс по звабленню жінок, курс по мові тіла. Що робить Ендрю експертом в цих справах? Хто зна. Згодом він створив так звану кімнату війни, англійською.
Кімната війни – це найбільша світова організація з учасниками, пунктами та впливом у більш ніж сімдесяти країнах світу.
По суті, Тейт намагався створити свою версію ілюмінатів. Спочатку вартість вступу в цю спільноту становила п'ятсот доларів, та згодом через ріст попиту зросла і ціна до нечуваних п'яти тисяч американських гривень. Кімната війни стала успішним проєктом, що згенерував Тейту мільйони доларів. На даний момент вийшла його нова версія, яка, згідно з даними загального доступу, коштує, просто вдумайтесь в це, вісім тисяч доларів. Ви спитаєте, чи виправдовує користь від участі в цій спільноті таку захмарну вартість? Коротка відповідь – ні. Я подивився огляди тих людей, що купили членство, і навіть лояльні до Ендрю Тейта хлопці стверджують, що воно не варте цих грошей. Якщо хочете детальніше знати про досвід участі в цій кімнаті, то можете подивитись відео, яке я залишу в описі. Після цього проєкту Тейт запускає університет гаслерів, перша версія якого вартувала тисяча триста доларів. Однак перша ітерація меркає на фоні університету гаслерів два крапка нуль, який був випущений в двадцять першому році. На цей раз було використано метод оплати по підписці, яка коштувала п'ятдесят доларів на місяць.
Я розробив певну стратегію приблизно шість місяців тому, оскільки вирішив підвищити свою присутність в медіапросторі через новий продукт, який я запустив.
I put together a particular strategy about six months ago because I decided to step up um, my overall exposure because of a new product I launched. I run an online school that teaches people how to make money online.
Я веду онлайн-школу, яка навчає людей заробляти гроші в інтернеті, і я змінив свій підхід до соцмереж.
And uh, I changed my approach towards social media, and I ended up absolutely everywhere.
І в кінці кінців я опинився на всіх екранах.
And now people complain that they see me more than they see their own father, and they can't get rid of me.
Зараз люди скаржаться, що бачать мене частіше, ніж рідного батька.
Ця геніальна стратегія полягала у щирих бонусах учасникам спільноти за залучення нових людей. Залучаючи свіжих хлопців, особа отримувала разовий платіж в двадцять чотири долари і десять відсотків від кожного наступного платежу. Схема виявилась надзвичайно ефективною. YouTube та TikTok переповнились каналами, присвяченими Ендрю. Люди створювали короткі відео з нарізками цитат, в описі до яких додавали реферальне посилання на університет гаслерів. Вдалося побудувати справжню піраміду, де перша справа, яку тебе навчали в цій школі, це рекламувати цю школу. Таким чином, університет Тейта досяг близько ста тисяч підписників, і нескладними математичними розрахунками ми отримуємо цифру п'ять мільйонів доларів. п'ять лимонів вічно-зелених щомісяця. Що мав включати в себе онлайн-курс, щоб приносити такі шалені гроші? Напевно, інсайти від спеціалістів з різних сфер, ефективні практичні програми та завдання, однак реальність часто розчаровує. За п'ятдесят доларів на місяць ви отримували доступ до Discord-серверу, де була загальнодоступна інформація. Серйозно, трохи посидівши в Гуглі, Ютубі та чаті джі пі ті, можна отримати не гірші знання, ніж від чарівної онлайн-школи, що має зробити з тебе власника Bugatti Chiron. І знаєте, що відбувається, коли людина хоче покинути цю спільноту?
Будь-хто, хто має проблеми, дратує викладача, не поновлює підписку, кредитка не працює. Будь-яка хрінь. Ви шкодуватимете про це дуже довго, тому що більше нема куди піти. Людей, що не поновлюють підписку, ми не виганяємо, ми садимо їх у в'язницю. І ти сидиш у своїй камері і не матимеш доступу до інформації про те, як заробляти гроші. І ми просто засипаємо тебе повідомленнями про успіх інших. Кожен раз, коли хтось заробляє гроші, ми покажемо це тобі.
Завдяки всім цим лохотронам Тейт сколотив цілий статок, однак прогорів він на іншій справі. Отож, десь між вебкам-бізнесом і онлайн-курсами Ендрю Тейт переїхав у Румунію. З його слів, ця країна більш корумпована за Великобританію, а тому в ній легше вести брудний бізнес. Під час одного з матчів кікбоксингу, де Ендрю був коментатором, він познайомився з босом мафії, що володів мережею казино по всій Європі. Тейт захотів викупити франшизу, щоб відкрити власні казино під маркою цього мафіозі. Однак не все було так просто. Щоб переконати боса дати йому права на франшизу, Ендрю придумав план боротьби з казино конкурента.
Я прийшов до нього і сказав: подивіться, я оплачу будівництво казино з вашим брендом. Все мої гроші. Я відкрию казино прямо поруч із вашим головним конкурентом. Я піду воювати за вас своїми грошима. І він погодився. Тоді я подумав, добре, як мені заповнити ці казино. Я зрозумів, що Starbucks був двома будівлями нижче. Багато людей ходили в Starbucks. Кава. Тож я поставив величезні вивіски «Кава безкоштовно». Я купив крутезну кавомашину. І сенс був в тому, що навіщо платити п'ять доларів за каву, тут можна отримати безкоштовно. І грати! Витрати п'ять доларів на азартні ігри, можливо, тобі пощастить.
Бізнес почав крутитись, і згодом Тейт відкрив п'ятнадцять казино під маркою румунського мафіозі. Прибутки були п'яти, а то й шестизначними, допоки не прийшов коронавірус. Як ви зрозуміли, фінансове становище Ендрю покращувалось з кожною новою справою. Однак великі цифри на банківському рахунку – це і велика відповідальність. Відповідальність за те, як ти ці гроші заробив. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року співробітники правоохоронних органів Румунії обшукали майно Ендрю та взяли його під варту у зв'язку з підозрою в торгівлі людьми. Виявилось, що посольство США повідомило румунський уряд, що одна з осіб у домі Ендрю Тейта була громадянкою США, яку утримували проти її волі та змушували вести вебкам-діяльність. Звісно, Тейт заперечував, що утримував будь-кого проти його волі. Йому вдалося вийти з в'язниці, і румунська влада зробила припущення, що він відразу ж покинув країну через страх переслідування та подальших обвинувачень.
Справа не була закрита, а лише заморожена. Саме в цей момент Тейта забанили на всіх платформах, і саме тоді інтерес до його особистості досяг свого піку. Однак в листопаді Ілон Маск, отримавши владу в тоді ще Твіттері, почав розбанювати багато акаунтів. Серед них був і акаунт Тейта. Як завжди, Ендрю Тейт хотів привернути увагу і по приколу вирішив звернутись до Грети Тунберг. В твіті він висловив бажання надати Греті список зі своїх тридцяти трьох авто, що нещадно забруднюють довкілля. У відповідь Грета надала імейл small energy get a life dot com. Думаю, переклад не потрібен. Енергія маленького члена. В принципі, для Тейта головним було підтримувати розмову і залишатись у медійному просторі. У відповідь він випустив відео, де знову насміхався з Тунберг.
Насправді я не злий на Грету. Будь ласка, принесіть мені піцу і переконайтеся, що ці коробки не перероблені.
Саме це відео стало причиною арешту Ендрю і його брата в кінці двадцять другого року. Як в хорошому детективі, слідству допомогла маленька деталь – коробка від піци. Компанія Jerry's Pizza, а саме звідти йому доставили піцу, показану в ролику, знаходиться в Румунії. Ще раз, румунська влада не знала, що він знаходиться в їхній країні. Вона просто моніторила його соцмережі на будь-яку зачіпку, і ось, доказ буквально подали до столу. На наступний день після публікації до Тейта завітали в гості. Ендрю, Трістана та двох дівчат взяли під варту. На цей раз вони сіли надовше. Декілька місяців йшло розслідування стосовно підозри в торгівлі людьми, зґвалтуванні та організованій злочинності. Однак після дев'яноста днів у камері Тейтів випустили під домашній арешт.
Я просто хочу сказати, що сьогодні судді зробили правильне рішення. Я поважаю те, що вони зробили для мене, і вони будуть виправдані в їх рішенні, тому що я невинна людина і не можу дочекатися, щоб їм це довести.
Ендрю з братом перебували під домашнім арештом до першого серпня двадцять третього року. Їх випустили, однак їм не дозволяється покидати країну без попереднього погодження з судом, оскільки розслідування все ще триває. На виході ми маємо історію амбіційної людини, яка починалась непогано. Захоплення шахами змалечку, хороша кар'єра в кікбоксингу, а потім вебкам, казино, онлайн-шахрайство, скандали і суди, суди і ще раз суди. Однак пропоную трохи відсторонитись від біографії і поговорити про вплив Ендрю Тейта на його чоловічу аудиторію.
Тейт є найвідомішим представником так званого Red Pill Community – спільнота червоної таблетки. Назва походить з фільму «Матриця», де Нео пропонуються дві таблетки. Синя – це життя в ілюзії, в несправжньому світі, а от червона – це, це вихід з матриці.
У тебе є два варіанти. Ти або продаєш свою душу мені і кажеш, я признаю Тейта як всезнаю чого, я буду дослухатись до тебе в університеті гаслерів, будь ласка, врятуй мене, або ти повертаєшся назад. Назад, де ти, бляха, почав, робітничок. Ха-ха-ха. Хто же має перевертати бургери, дурню?
Нікого не нагадує.
Мы за вас не проголосуем. А я вас хочу спросить, если вы за меня не проголосуете, кому от этого будет хуже? Вы подумайте своей тупоголовой башкой. Я буду сидеть на яхте после того, как война закончится, в Тихом океане и есть омаров, и вести семинары. А что будет с вами, когда вы за меня не проголосуете?
Я не дарма згадав цього чорта. Шарлатани набувають популярності у важкі часи. Арестович скористався війною, щоб на фоні проблем і паніки здатись спокійним лідером. І так само Ендрю скористався дефіцитом мужності в західному суспільстві і виступає прикладом нібито справжнього чоловіка. І слід зазначити, що іноді Тейт видає непогані думки.
Я та людина, що буде продуктивною сім днів на тиждень. Немає значення, що я відчуваю, немає значення, що сталося, немає значення, чи я щасливий чи сумний. Робота має бути зроблена.
Чуючи деякі непогані ідеї, у хлопців спочатку складається враження, що Тейт нормальний пацан. От він говорить про важливу роль чоловіка у суспільстві, а тут розповідає про наполегливу працю і про жінок говорить, цитую, як про найпрекрасніших створінь на планеті. Але це все лише обгортка. Якщо копнути глибше, то...
Чому жінкам дозволено водити авто? Я не розцінюю зраду зі свого боку навіть близько, близько не на один відсоток настільки ж огидною, як зраду з боку жінки. Ось як це відбувається. Ляпас, ляпас, схватив, душу, завали стерво, секс.
Думаю, тепер ви зрозуміли, за що Тейта забанили практично у всіх соцмережах. Хтось може зауважити: кращий, а нащо ти тягнеш його в наш інформпростір? Щоб він ще хайпив і збільшував аудиторію? Ні, ідея якраз таки протилежна. Я хотів показати вам, хто такий Ендрю Тейт насправді. Можливо, мені вдасться переконати хоча б одного фаната так званого Топ Джі, що не варто його дивитись і слухати. Це людина, яка зі своєї кар'єри в кікбоксі роздуває величезного слона. Якщо коротко, то такий собі з Тейта чотирьохкратний чемпіон світу, а якщо хочете повної відповіді, то в описі буде відео на цю тему. Це людина, яка відкрито зізнавалась, що один з його бізнесів – це скам. Йдеться про вебкам-бізнес. Тоді з якого дива очікувати на те, що онлайн-школа, курси, спільнота Ендрю Тейта не буде най... намахувати людей на гроші? І добре, якщо ви сприймаєте Ендрю як джерело розваг.
Чесно, іноді подивившись на його лице, мені вже стає смішно. Ну а коли він до того ж видає якусь абсолютну дичину, то мій смішечник ледве тримається. Але, на жаль, багато хлопців, особливо підлітки, дослухаються до Тейта. Для них він виступає рольовою моделлю. Однак, знаєте, в чому іронія? Як би Тейт не хотів всім своїм видом показати, що він мачо, альфа, справжній чоловік, він ним не є. Справжній чоловік не понтується своїм шмотом, тачками і приватним джетом. Справжній чоловік не обманює своїх людей, а навпаки стає лідером, що навчає і веде за собою інших. Справжній чоловік щедрий, він віддає більше, ніж отримує. І в кінці кінців справжній чоловік любить, поважає і плекає свою жінку. А це? Ну це просто клоун.